Як інструмент швидкої верифікації сприяє поліпшенню результатів лікування пацієнтів. Цифрова верифікація в охороні здоров'я – ключ до більш ефективного та пацієнтоорієнтованого лікування. Сучасна система охорони здоров'я стикається з колосальним тиском. Зростаюче населення, старіння суспільства, збільшення числа хронічних захворювань – все це пред'являє нові вимоги до ефективності та доступності медичної допомоги. Одночасно, бюрократичні бар'єри, пов'язані з оформленням страхових полісів і перевіркою відповідності вимогам, гальмують процес лікування і створюють непотрібний стрес як для пацієнтів, так і для медичного персоналу. У цій складній ситуації інструменти цифрової верифікації страхового покриття стають не просто зручністю, а необхідність, здатною істотно поліпшити якість медичної допомоги та оптимізувати роботу медичних установ. Я, як людина, яка багато років спостерігає за розвитком технологій у сфері охорони здоров'я, можу з упевненістю сказати, що перехід до цифрової верифікації – це не просто технологічний тренд, а стратегічний крок до більш стійкої та пацієнтоорієнтованої системи. Це не просто про автоматизацію рутинних завдань, це про зміну філософії надання медичної допомоги, де в пріоритеті швидкість, точність і комфорт пацієнта. Чому затримки у верифікації страхового покриття так важливі? У вихідному матеріалі справедливо зазначається, що затримки в оформленні страхових полісів можуть суттєво вплинути на одужання пацієнтів. Але я хотів би заглибитися в цю тему, навівши кілька прикладів зі своєї практики. Уявіть собі пацієнта, який переніс серйозну операцію. Йому необхідна реабілітація, фізіотерапія, спеціальні вправи. Якщо почати цей процес із затримкою через проблеми зі страховою компанією, пацієнт може втратити досягнутий прогрес, послабити м'язи, погіршити стан. Це не просто незручність, це загроза здоров'ю. Інший приклад – пацієнт із хронічним захворюванням, який потребує регулярних консультацій та ліків. Якщо процес отримання схвалення від страхової компанії затягнеться, пацієнт може пропустити важливі сеанси терапії, що призведе до погіршення стану і необхідності повторної госпіталізації. Ці затримки особливо болючі для пацієнтів, які потребують допомоги вдома. Організація догляду, доставка необхідного обладнання, підбір кваліфікованих фахівців – все це вимагає часу і узгодження з страховою компанією. Якщо цей процес затягнеться, пацієнт може залишитися без необхідної підтримки, що призведе до погіршення стану і необхідності екстреної госпіталізації. Цифрова верифікація, як це працює і які переваги вона дає.
В основі цифрової верифікації лежить автоматизація процесу перевірки страхового покриття. Замість того, щоб співробітники приймальної комісії витрачали години на дзвінки в страхові компанії, пошук документів і розбір складних правил, система миттєво перевіряє статус страхування, підтверджує покриття поліса і виявляє будь-яку відсутню інформацію. Але це лише верхівка айсберга. Цифрова верифікація дає ряд ключових переваг. Скорочення часу очікування, як вже говорилося, автоматизація процесу значно скорочує час, необхідний для перевірки страхового покриття. Це дозволяє пацієнтам швидше розпочати лікування та реабілітацію. Підвищення точності, цифрова система виключає людський фактор, знижуючи ймовірність помилок при перевірці страхового покриття. Поліпшення фінансової стабільності медичних установ, швидка і точна перевірка страхового покриття призводить до більш своєчасних надходжень коштів, що дозволяє медичним установам реінвестувати кошти в розвиток і навчання персоналу. Зниження стресу для пацієнтів та персоналу, швидка і прозора перевірка страхового покриття знижує стрес для пацієнтів і персоналу, створюючи більш комфортну і позитивну атмосферу в медичному закладі. Більш ефективне використання ресурсів, автоматизація процесу дозволяє медичному персоналу зосередитися на наданні медичної допомоги, а не на паперовій тяганині. Виклики та перспективи розвитку цифрової верифікації. Незважаючи на очевидні переваги, впровадження цифрової верифікації не позбавлене виклик. Однією з основних проблем є необхідність інтеграції різних систем і платформ, що використовуються страховими компаніями. Різні страхові компанії використовують різні системи та протоколи, що ускладнює обмін даними. Інший виклик – безпека даних. Цифрова система повинна забезпечувати надійний захист персональних даних пацієнтів. Необхідно використовувати сучасні технології шифрування і аутентифікації для запобігання несанкціонованого доступу до даних. Проте, я впевнений, що ці виклики цілком переборні. Розвиток стандартизації, використання хмарних технологій і застосування штучного інтелекту відкривають нові можливості для поліпшення цифрової верифікації. У майбутньому я бачу, що цифрова верифікація стане ще більш проактивною. Система зможе заздалегідь перевіряти страхове покриття перед візитом пацієнта, що дозволить уникнути затримок і несподіванок. Використання штучного інтелекту дозволить системі виявити потенційні проблеми з покриттям та запропонувати рішення. Мій особистий досвід та рекомендації. У своїй роботі я неодноразово стикався з ситуаціями, коли затримки у верифікації страхового покриття негативно позначалися на здоров'ї пацієнтів.
Я пам'ятаю випадок, коли пацієнт з важким переломом ноги не міг розпочати реабілітацію через проблеми зі страховою компанією. Він був змушений залишатися в гіпсі довше, ніж потрібно, що призвело до ослаблення м'язів і труднощів у відновленні рухливості. Цей випадок змусив мене задуматися про те, як можна поліпшити процес верифікації страхового покриття. Я переконаний, що цифрові технології – це ключ до вирішення цієї проблеми. Я рекомендую медичним установам інвестувати в цифрові системи верифікації страхового покриття. Це не просто технологічний тренд, це інвестиція в здоров'я пацієнтів і майбутнє медичного закладу. Також я рекомендую страховим компаніям працювати над стандартизацією своїх систем і протоколів. Це полегшить обмін даними і прискорить процес верифікації. І, звичайно ж, я закликаю пацієнтів бути активними учасниками процесу верифікації. Дізнавайтеся про свої права та обов'язки, перевіряйте інформацію про своє страхове покриття та не соромтеся задавати питання. Висновок: майбутнє охорони здоров'я за цифровою верифікацією. Цифрова верифікація страхового покриття – це не просто зручність, це необхідність для сучасної системи охорони здоров'я. Вона дозволяє скоротити час очікування, підвищити точність, поліпшити фінансову стабільність медичних установ і знизити стрес для пацієнтів і персоналу. У майбутньому я бачу, що цифрова верифікація стане ще більш проактивною та інтелектуальною. Вона дозволить медичним установам надавати більш якісну і пацієнтоорієнтовану допомогу. Я впевнений, що перехід до цифрової верифікації – це важливий крок на шляху до більш стійкої та ефективної системи охорони здоров'я. Це інвестиція в здоров'я пацієнтів і майбутнє медичних установ. Це майбутнє, де пацієнти отримують необхідну допомогу в потрібний час, без зайвих затримок і паперової тяганини. Це майбутнє, до якого ми повинні прагнути разом.